Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 5 підручника Геометрія 8 та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 9 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. На малюнку 1 у підручнику Математика номер малюнка може бути інший. Кут АБД дорівнює куту БДЦ. АБ дорівнює ДЦ. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБ дорівнює ДЦ і кут АБД дорівнює куту БДЦ. Кути АБД і БДЦ є внутрішніми різносторонніми для прямих АБ і СД та січної БД. За ознакою, якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Запишемо за ознакою паралельності прямих АБ паралельно СД, БД січна. І пояснимо. Кут АБД дорівнює куту БДЦ є внутрішніми різносторонніми кутами. Тепер ми маємо чотирикутник АБЦД, у якого дві сторони рівні і паралельні. За ознакою він паралелограм. АБЦД чотирикутник, у якого дві сторони рівні і паралельні. За ознакою АБЦД паралелограм. Що й потрібно було довести. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 5 та з 5 по 9 підручника Математика 8 та Геометрія 8 виконано.